Друзі, усім привіт! Ну що ж, повертається іспанська Ла Ліга, і завтра о двадцятій тридцять відбудеться матч у чемпіонаті Іспанії. Мальорка у себе вдома команда буде приймати каталонську Барселону Хансі Фліка. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Барселону, про Мальорку. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то ймовірність на перемогу. Е, шістдесят сім відсотків вважають, що переможе Барселона, дев'ятнадцять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та чотирнадцять відсотків вважають, що переможе Мальорка. Друзі, якщо взагалі дивитися на останні п'ять очних матчів, то тут є перевага Барселони. чотири перемоги має каталонський гранд, нуль перемог Мальорки та одна нічия. А двадцять восьмого травня двадцять третього року Барселона перемагає Мальорку на Камп Ноу ще, е, да, з рахунком три нуль, дубль Ансу Фаті та гол Гаві принесли Барселоні перемогу, там ще Дієдо отримав червону картку. А Барселона, до речі, у сезоні двадцять два двадцять три виграла чемпіонат Іспанії. А, до речі, друзі, Барселона на Камп Ноу поки що ще не повертається. Якщо не помиляюся, то не раніше двадцять шостого року Барселона, тобто не повернеться ще на Камп Ноу. То, скоріш за все, вже в двадцять шостому році Барселона зіграє на Камп Ноу. А, ось, в будь-якому випадку, друзі, а, стадіон Камп Ноу справді буде дуже-дуже красивим. двадцять шостого вересня двадцять третього року якраз на стадіоні Мальорки команди розписали нічию два два. Рафіня та Лопес забивали за Барселону, це сезон двадцять три двадцять чотири. За Мальорку забивав Мурікі та Праце. А далі на Монжуїці восьмого березня двадцять четвертого року Ламін Ямаль на сімдесят третій хвилині забиває єдиний та переможний м'яч. А потім у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять один п'ять Барселона громить третього грудня Мальорку. Дубль Рафіні, гол Френкі де Йонга, Пау Віктора та Феррана Торреса принесли Барселоні перемогу, за Мальорку забивав Мурікі. На останній матч між цими командами завершився двадцять другого квітня двадцять п'ятого року один нуль. Барселона здобула важку мінімальну перемогу, Дані Ольмо забив єдиний та переможний м'яч. Ну і, друзі, стартує у нас чемпіонат Іспанії, перший тур, відповідно, ось такі команди будуть, відповідно, приймати, да, участь у сезоні, да, чемпіонату Іспанії сезону двадцять п'ятого двадцять шостого років.
А давайте, друзі, подивимось, да, хто тут у нас не зіграє. Ну, в Мальорки це Кошта не зіграє. У нього до двадцять четвертого серпня, да, написано, коли він повернеться. Роберт Левандовський, Марк-Андре тер Штеген не зіграють у Барселони. Хочеться побажати Марку Андре тер Штегену всього найкращого, да, хочеться побажати Мальорці всього самого найкращого. Ось прекрасні команди. Друзі, якщо ми дивимось матчі Мальорки, то команда непогано себе показала. Да, програла Ліону нуль чотири. А, ось, але були і перемоги. Ось Шабаб Аль-Ахлі два один перемогли, Сант-Андреу відповідно перемогли. А, з Парма розписали нічю. А, ось Гамбург, наприклад, да, ось останнього матчі перемогли. В принципі, Мальорка непогано себе показує. Взагалі у Мальорки у другому турі, до речі, буде матч проти Сельти, а потім мадридський Реал на Сантьяго Бернабеу. Тобто два гранди іспанського футбола на Мальорку очікують. Завтра Барселона, а в кінці серпня мадридський Реал. Барселона Хансі Фліка. Команда непогано провела передсезонну підготовку. Ось п'ять нуль Кому обіграли, Тегу обіграли нуль п'ять, Сел сім три обіграли, Вісел Кобе три один обіграли. Барселона на ходу, команда Хансі Фліка дуже здорово все показала. Ось, і, до речі, підсилення у Барселони Маркуса Рашфорда вдається взяти в оренду з Манчестер Юнайтед. До речі, друзі, у Барселони наступний матч буде виїзний проти Леванте, потім виїзний матч проти Райо Вальєкано і чотирнадцятого вересня, чотирнадцятого вересня буде домашній матч проти Валенсії. Друзі, нібито написано, що нібито на Камп Ноу має відбутися цей матч, але я так розумію, що все-таки, друзі, все-таки ні ще, скоріш за все, знов-таки на Монжуїці команди будуть грати, скоріш за все, знов-таки, тому що ось по останній інформації, яку я дивився, нібито там не пізніше двадцять шостого року, нібито. Ось, можливо, Барселона раніше повернеться, ну нібито не раніше двадцять шостого року. Наскільки я все-таки правильно розумію, що саме вже в двадцять шостому році каталонський гранд повернеться на свою рідну арену Камп Ноу. Поки що завтрашній виїзний матч на стадіоні Мальорки. Матч для Барселони важливий. Барселона фаворит. Барселона фаворит, і, в принципі, по очним зустрічам у Барселони є перевага. Ось, у двадцять другому році один нуль була. Тут виїзна перемога нуль один. п'ять два на Мальорка, бачите, не перемагала Барселону. Була нічия ось у двадцять третьому році, ось була, друзі, нічия два два, але не перемагала. Відповідно, не перемагала Мальорка Барселону. До речі, друзі, восьмого лютого двадцять шостого року ці команди зіграють, ну, я думаю, вже точно вже на Камп Ноу. Все-таки восьмого лютого двадцять шостого року, думаю, Барселона вже до цього часу має повернутися на Камп Ноу.
Там, до речі, справді дуже красивий буде стадіон Камп Ноу. Так, друзі, ну що ж, чого завтра я очікую від завтрашнього матчу? Барселона, чинні чемпіони Іспанії. Друзі, чинні чемпіони Іспанії. Друзі, чинні чемпіони Іспанії, Барселона буде намагатися свій титул захистити. Ну, у Мальорки, до речі, також є свої плани. Чи, друзі, Мальорка завершила попередній сезон на десятому місці, що, в принципі, можна вважати як непоганий, да, результат, погодьтесь. В принципі, десяте місце для Мальорки вважається дуже прям хороший результат. Більше того, команда навіть могла, навіть могла зайти в Єврокубки. То видно, що справді Мальорка команда така амбіціозна, хоче поборотись, ну, принаймні за зону Ліги конференцій, чому б і ні. І шанс, в принципі, є. Барселона явний фаворит завтра, звичайно, що ось ймовірність на перемогу, да, шістдесят сім відсотків вважають, що Барселона переможе, але все-таки я вважаю, що Мальорки якісь шанси на контратаках будуть. Да, зрозуміло, що Барселона буде більше володіти м'ячем, в принципі, Барселона, да, забере м'яч собі, буде більше володіти м'ячем, Барселона більше буде атакувати, створювати моменти, ну а Мальорка буде намагатися зіграти на контратаках. І так, друзі, вибачайте, ще задумався, да, ще задумався. А, да, думаю, що у Мальорки мають бути якісь шанси на контратаках. І в Барселоні, знаєте, друзі, я думаю, що легко не буде. Тобто ніякої легкої прогулянки для Барселони не буде. Знаєте, друзі, моя перша думка — це обидві команди заб'ють. Ось не знаю, друзі, в мене є таке відчуття, що і Мальорка зможе забити гол у ворота Барселони. Думаю, що Барселона також заб'є гол у ворота Мальорки. Я думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Ось, друзі, друга моя думка. Віддаю перевагу Барселоні. Думаю, що команда Хансі Фліка, ну, як мінімум, не програє. Все-таки, друзі, знаєте, якусь би нічию би не виключав би. Тобто, знаєте, друзі, якщо Барселона втратить очки у першому турі проти такої дуже такої міцної команди, як Мальорка, я цьому не здивуюсь. Але мені, друзі, більше серце підказує, що Барселона все-таки здобуде три очка, і думаю, що ця перемога буде якась з мінімальним рахунком один два, можливо один три. Ну, скоріше за все, думаю, що Барселона три очка здобуде. Основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Барселона, да, як мінімум, Мальорці не програє. Ну, мені, друзі, серце, так внутрішнє відчуття підказує, що Барселона все-таки з якимось мінімальним рахунком Мальорку обіграє. Ось, чомусь мені, друзі, так підказує серце. Десь так один два, один три, важка перемога, але буде, скоріш за все, три очка Барселона, думаю, забере. Побажаю Мальорці всього найкращого, Барселоні добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра. Найголовніше, друзі, бережіть себе, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей, будьте щасливі, пока, друзі.